На вулиці Шептицького триває стихійна торгівля. Вона не тільки заважає руху транспорту, а й небезпечна для життя людей. Щодня продавці змушені торгувати на проїжджій частині, а мешканці купують просто на дорозі, ризикуючи опинитися під колесами. Користуються проїжджою частиною як тротуаром і звичайні перехожі, оскільки місце, відведене пішоходам, повністю зайняли базарники. Не на камеру продавці зізнаються, торгувати на дорозі їм і самим не до вподоби. Вони не проти переселення, от тільки щоб місце було відповідне. Говорити відверто в об'єктив не хочуть, бояться, що їх звідти виженуть, а ця робота їхня єдина можливість заробити на життя. Стихійну торгівлю на Шептицького міський голова Тернополя Сергій Надал називає спадковою від однієї влади до іншої багато років поспіль. Проте обіцяє вирішити цю проблему і додає, перші кроки у цьому напрямі вже зроблені. Стихійних продавців, які торгували на перехресті, забрали. От тільки де тепер стоять ці люди, мер не сказав.
Зараз ми закінчуємо роботи по ем, введенню в експлуатацію нового ринку, е, який буде діяти е, напроти старого автовокзалу, де раніше була автомобільна стоянка. Зараз ця територія вже огороджується сіткою, там починається проводитися ем, розграфлення торгових місць. Я думаю, що протягом декількох тижнів ця робота буде завершена. І як тільки вона буде завершена, всіх решта, хто здійснює торгівлю по цій вулиці, ми планомірно перемістимо з проїжджої частини на новий готовий ринок.
Так прокоментував ситуацію на Шептицького Сергій Надал сімнадцятого червня. чотирнадцятого липня знімальна група ІНТБ, приїхавши на стихійний ринок, ніяких змін з часу розмови з мером не помітила. Якщо ж міська влада дійсно працює у напрямку вирішення цієї проблеми, інформаційне телебачення готове висвітлити це у своїх новинах.